Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А7. Сьогодні на моєму каналі. Це 2015 рік. Дуже класна комплектація. Двигун 1.6, 77 кВт, механічна коробка передач, 220 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Ціна складає 12 450 доларів. Дуже класна ціна за цю комплектацію. Отже, по лаку фарбовому покриттю. Забіжу наперед, скажу, що автомобіль не фарбований, все в оригіналі. Бачите, все в оригіналі. Так. Машинка каталась по автобану, віньєти. Так, що в нас по комплектації? Біксенонові фари, є ДХО, омивачі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Так, датчик дотримання дистанції, система самопаркування або кругового огляду 360, класні титанові диски 16 розміру, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах. Також є заводське тонування, задня оптика ледована, електропривід кришки багажника, досить місткий задній багажник. Замість запасного колеса є компресор та піна. Салон, бачимо виконання таких під дерево, декоративні вставки. Салон комбінований, тканина плюс шкіра. Також для задніх пасажирів є додаткова опція, як підігрів задніх сидінь. 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Досить рідкісна опція в Шкодах Octavia – це пам'ять сидінь, електропривід сидіння водія, датчик світла, датчик дощу, спортивне кермо. Бачите, як воно виглядає. Так, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів лобового.
222 тисячі кілометрів пробігу. Так, що у нас по автівці? Так, система старт-стоп, вибір режимів, значиться підвіска DCC, звичайний, спортивний, еко та індивідуальний. Відкривати багажник, так, керування парктроніками і, власне, система кругового огляду. Так, по автомобілю асистенти, так, які є асистенти. Так, у нас є датчик контролю тримання спереді і все. Так, досить такі класні ці декоративні вставки. Панорамний дах. Ось як все виглядає. Також дзеркало з автозатемненням. Ось як виглядає автівочка. Значиться, без жодного підкрасу, 15 рік, 12450, автомобіль сертифікований. В дуже і дуже класній комплектації. Також є комплект зимової резини. Все як належиться. Якщо вас цікавлять автомобілі групи ВАГ, можете телефонувати, запитувати, звати мене Степан. Заходьте на наш сайт autotrade.cars.ua, наш сайт, і там більше інформації про наші автомобілі. Шкоди Октавії є декілька штук. І, в принципі, доставка в нас щотиждень. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.